Я спочатку хотів бути кардіологом, я працював на швидкій фельдшером. Ми одягали такі костюми, це були протичумні костюми, повністю все закривалося. Я бачу багато смертей, і випадки смертності лікарів були. Голі пацієнти бігали по території лікарні, могли е, фекаліями там спину або повністю палату вимазати. Деякі пацієнти були просто тікали з лікарні. Я можу трошки залякати пацієнта. Це діарея, це блювання, знову ж таки температура. Рухайся швидше, будь впевненіший, нічого не бійся. Медицина, вона складна штука. Мене звати Пономаренко Роман, я лікар-інфекціоніст, працюю в Полтавській обласній клінічній інфекційній лікарні. Мій досвід роботи – це п'ять років на роботі лікаря-інфекціоніста. Якщо порахувати загалом скільки пацієнтів, ну це дуже велика кількість, неможливо навіть порахувати. З самого дитинства я хотів бути прокурором, мені так говорили, що це хороша професія, в них будинки двохповерхові, але я зрозумів, що в них будинки двохповерхові. Потім хотів бути перекладачем, ну трошки там в мене не вийшло, і е, мене звернуло на стежку лікаря. У мене ще прадідусь був знахарем якимсь, можливо, це мене зацепило, і я захотів стати лікарем. Я спочатку хотів бути кардіологом, я працював на швидкій фельдшером. Побачивши цей весь досвід кардіологічний і походивши в стаціонар кардіологічний, мені це не зовсім було до вподоби. Я бачу багато смертей, і це мені не дуже сподобалося. Тому саме вирішив бути інфекціоністом. Це терапевтичний профіль, який мені дуже подобався. Я себе не бачив в хірургії, а інфекційні хвороби – це такий пошук, постійно ти шукаєш якусь проблему. Це як Шерлок Холмс, тобто ти завжди в якомусь детективі знаходишся. Це був шалений день, коли ти вийшов, купа консультацій по місту, інфекціоністи раніше їздили по різних міських лікарнях, обласних, консультували купа пацієнтів, які просто приходили в лікарню, їм потрібно було щось подивитися, щось оглянути. Тоді ще електронна система так не працювала, і тоді могли просто з вулиці люди прийти і от подивіться мене. Я встиг застати приблизно два-три місяці праці загальної інфектологія, і потім наша лікарня згорнулася в госпіталь, і ми стали виключно приймати хворих на коронавірусну інфекцію. Спочатку було реально страшно всім, нас і накрутка йшла загальна така в медіа. Ми одягали такі костюми, це були е, протичумні костюми, повністю все закривалося, такі е, бахіли на ноги, кульки <laughs> надягалися, окуляри. І ти заходив до пацієнта, ти його не бачив просто, бо очки запотівали так сильно. <laughs> Але треба було якось його глянути, якось його дивився з горем пополам. Це реально перші такі пацієнти, які поступали ковідні, вони були і для нас страшні, і люди боялися цього всього. Але потім вже напрацювалися певний алгоритм, як ми це все робимо, як ми передягаємося, як ми це, це все робимо.
Найтяжче це була робота з коронавірусними хворими, особливо це було осінь дві тисячі двадцять першого року. Тоді, напевно, найбільша була смертність хворих, помирали молоді, і, і бачити, як вони помирають, ти надаєш всю необхідну допомогу, яку потрібно, але фактично не все у твоїх руках просто. Помирали молоді, помирали похилого люди віку, їх було дуже багато. Психологічне таке навантаження, яке на той момент йшло, з ним було важко впоратися, і це, напевно, вдалося трошки з певним часом цим боротися. Найбільшим досягненням вважаю свій блог, який я почав вести з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли ще українськомовного контенту такого не було лікарського, і якраз було актуально це все. Люди хотіли це читати, хотіли це все бачити. І якраз з приходом коронавірусної інфекції людям взагалі стало цікаво ця робота лікаря, взагалі робота інфекціоніста. Багато зверталися з різними запитаннями, і саме це давало багато мені такого натхнення в роботі, не давало опускати руки в певний період часу. Якщо не враховувати випадки коронавірусної інфекції, це, напевно, хворі з септичним ураженням або з лихоманками нез'ясованого генезу. І ми стараємося налаштувати пошук, знайти певну проблему. Він найцікавіший і він в той самий момент найскладніший. Тобто певний алгоритм вибудовується і шукається пацієнта певна проблема. Особливо, якщо ми говоримо про пацієнти з тяжкими станами, в тебе немає особливо багато часу, щоб думати. Тобі потрібно тут і одразу приймати певні рішення, щоб скоріше пацієнту надати правильну допомогу. Від цього залежить життя людини просто-напросто. Працювало от сьогодні, наприклад, до стоматологів направляли пацієнтку в відділення щелепно-лицевої хірургії. Так як пацієнтка мала паратонзилярний абсцес, в неї була ангіна, потім розвився паратонзилярний абсцес, і в нас була підозра на флегмону шиї. І в цих випадках ми беремо допомогу лікарів-стоматологів, і вони нам допомагають вирішити подальшу тактику з приводу лікування пацієнта. Чи є там підозра на флегмону, чи немає, чи є там певні абсцеси. Так само це можуть бути випадки свинки так званої, тобто паротиту, коли пацієнт приходить, в нього там запалення з одної сторони йде чи з двох. І в цій ситуації часто можуть бути камінчики якісь у слинних залозах знаходяться, так само просимо допомогу стоматологів, або е, септичне ураження пацієнта, тобто в нього виникає сепсис, ми не знаємо причину, відкриваємо ротову порожнину, а там немає зубів, або там зуби всі гнилі просто-напросто, або там якийсь штіф десь знаходиться, і він міг дати, в принципі, цей варіант ускладнень. Ми знову ж таки просимо допомогу стоматологів, нам ніколи в цьому не відмовляють. Це можуть бути випадки пацієнтів болі в горлі, і боль, білі в горлі саме пов'язана з якимись запальними процесами зубів, запальними процесами ротоглотки, саме якимось пародонтитом такого плана. А пацієнт думає, що у нього там ангіна чи ще якийсь варіант інфекційного захворювання. І коли ти просто дивишся візуально пацієнта і бачиш у нього в ротоглотці саме цей запальний процес, ти однозначно говориш, що вам потрібно до стоматолога, і направляєш його до стоматолога. Стоматолог може побачити Специфічні запалення характерні для кору, характерні для ангіни так само. Пацієнт може проходити, ні на що не скаржитися, якась там температурка в нього піднялась. Пацієнт прийшов полікувати зуби, бо в нього запис, йому немає іншого часу полікувати зуби. Приходить, там у нього є ангіна, і пацієнта одразу направляють до нас в інфекційну лікарню. Загалом ці ситуації можна двояко розглядати, для чогось, для когось вони смішні, ну це вже зараз ми дивимося, вони зараз даються смішні. Колись вони були <laughs> не, не смішні. Пацієнти, які були постійно перебували на кисні під час коронавірусної інфекції, в них відмічалася трошки енцефалопатія. Тобто вони виконували певні дії, які вони не зовсім орієнтувалися, не зовсім вони розуміли. І це були різні випадки. Це голі пацієнти бігали по території лікарні, це пацієнти могли фекаліями там спину або повністю палату вимазати. Це були пацієнти, які не відчували, що в них іде такий дефіцит, і просто з низькими сатураціями, з якими одні люди помирали, просто сідали на горшок і ходили в туалет і казали, в мене все добре, хоча показники були такі, що інші при цих цифрах помирали. Це вже зараз воно здається вже таким, можливо, смішним, але на той момент, коли це все виникало, ти просто був в шоці з цього всього. Деякі пацієнти були просто тікали з лікарні. Він просто вийшов, пішов і його шукала поліція. Найчастіші скарги пацієнтів – це підвищення температури тіла, це нежить, це кашель, тобто це вся прояв респіраторних інфекцій, це найчастіше. Якщо ми говоримо про пацієнтів кишкової інфекції, це діарея, це блювання, знову ж таки температура, тобто все залежить від проблеми, яка виникає. Якщо гепатит, то це там жовтушність, біль у правому підребер'ї періодично пацієнтів проявляється. І маючи певні скарги, ми збираємо це все і виводимо якусь проблему. Ну, конкретних механізмів по психології я не приміняю, але я завжди стараюся знайти підхід до пацієнта, і це можуть бути моменти маніпулювання навіть, так? Але це непомітно саме для пацієнта, що я це все роблю. Але я моментами хочу пояснити, що ця проблема реально дуже страшна, я можу трошки залякати пацієнта, але в той же момент пояснити, що нічого страшного немає, що це все лікується, і таким підходом кнута і пряника можливо це все робити. Бо дуже важко. Бувають різні пацієнти, бувають пацієнти асоціальні, які взагалі просто не мотивовані ні на що. І з цими пацієнтами взагалі неможливо співпрацювати, якось з ними керуватися. Але якщо ми говоримо за пацієнтів, які скептично до чогось відносяться, то я завжди приводжу ті джерела, які я використовую для навчання. Ну, багато хто спирається на якусь інформацію з інтернету, прочитав і сприймається як дійсність. Я спираюся на ті джерела, які я використовую, на дані досліджень завжди. І е, пацієнт трошки починає переосмислювати в процесі розмови і відмічається, що він З'являється якийсь оцей момент довіри. Тобто без довіри між лікарем і пацієнтом не буде цього контакту, пацієнт взагалі не буде нічого такого виконувати. Особливо пацієнти з гепатитами починають читати, що воно нічого не лікується, але насправді той самий гепатит С, він спокійно лікується протягом там трьох-двох місяців прийому препаратів. Гепатит Б, ВІЛ, воно це все контролюється, тобто ті самі ж таких тяжких інфекцій, інфекційних, які соціально впливають, вони всі лікуються, контролюються. Варто довіряти своєму лікарю. Якщо ви не довіряєте своєму лікарю, не буде сенсу взагалі будувати якийсь комплайменс лікаря-пацієнта. Якщо гуглити і постійно піддавати якомусь такому скептицизму кожне призначення лікаря, то так само не буде виникати довіри і це не призведе до виліковування самого того пацієнта. Найбільше зараз в мене в пам'яті, от до сих пір картинками стоять випадки тяжких ковідних пацієнтів. Зокрема, це молоді люди, це люди двадцять три роки, це двадцять п'ять років, тридцять вісім, тридцять, які помирали. Ти фактично не міг, ти надавав все, що потрібно пацієнту по цій ситуації, і в процесі лікування ти розумів, що ти більшого не можеш зробити. І важко було на це дивитися, як вони помирають на цьому етапі лікування. То і випадки смертності лікарів були, і випадки тяжкого перебігу так само в лікарів були. Дуже важливо під час ковіду було не впасти в оцей психологічний такий стан, з якого дуже важко було вийти. Того, як пацієнти, ну це уявіть, по дуже тривалий час, десь по три-чотири тижні перебували на масках СІПАП, це такі на обличчя повно, повнорозмірні такі маски, і дихають за допомогою апарату, і психологічний стан, наскільки в них був подавлений, що саме це було таким основним фактором, можливо, основним фактором, те, що пацієнти так помирали. Напевно, найбільше допомагає це сім'я, це відпочинок з сім'єю, це виїхати десь на природу, це побути десь, можливо, навіть на самоті з природою. Це трошки тонізує, це допомагає відновити сили. Так само можна піти побігати на футбол, дивитися якісь е- відео, так само можна просто переглядати, чимось вдохновлятися якимись, е- якимись людьми, це так само може допомагати відновлювати сили. Звертаюсь до Махляк Наталії Володимирівни. Вона працює в обласній поліклініці, якщо я правильно називаю цей заклад. Я просто до неї звертаюся ще із студентства. В принципі, мені все по лікуванню подобається, у мене зуби в нормальному стані, я стараюся періодично звертатися. Ну, є деякі моменти, коли е, щось мені не подобається, я можу піти на принцип, але в принципі я стараюся завжди якийсь компроміс знаходити.
Шукати колег, які можуть допомагати вдохновлятися, допомагати тобі не впасти і піти далі в цій сфері. Але бувають ситуації, коли реально треба взяти і піти. <laughs> Тобто тут залежить від того, наскільки вигорання виникає. Тобто в деяких ситуаціях можна звернутися до психолога, і це так само адекватно може допомогти справитися з цією ситуацією. Натхнення, напевно, коли ти дивишся на інших людей, коли вони зростають, роблять багато такої роботи, роблять багато матеріалу важливого для людей, для лікарів, навчають чомусь. Це якраз робить такий механізм, запускає тебе, і ти так само хочеш, дивлячись на них, хочеш робити щось більше для інших людей. Найчастіше це закордонні джерела, це UpToDate, найбільша така мережа доказової медицини – це сі ді сі. Напевно, найбільше інформації звідси беру. Плюс вебінари різного плана, плюс різні конференції. Ну, це вже не так зараз поширено, конференції офлайн, але вони вже починають повертатися потрішки. Найчастіше це вебінари та різні варіанти таких джерел. Я думаю, в кожного різні цілі. Хтось хоче бути там завідуючим, хтось хоче бути головним лікарем. Ну, для себе я зрозумів, що я хочу, щоб мої пацієнти, ну, творити такий реально великий комплаймент з пацієнтами, щоб вони мене розуміли, щоб ці пацієнти довіряли саме доказовій медицині. Тобто це ті джерела, які я використовую, це сучасна медицина, і чим більше людей буде зараз довіряти джерелам доказової медицини, тим більше ми зможемо прийти до адекватної медицини. Ну, глобально кумирів таких, можливо, і немає. В принципі, самі підходи того самого доктора Комаровського, як там за нього хтось там не казав, що він там смішний чи ще щось, але загальні підходи його правильні, і він пропагандує в якійсь мірі так само доказову медицину. Тобто всі його підходи, вони реально ті, які потрібно використовувати. Напевно, це почалося при ковіді. Мене запрошували різні плани компанії, це були ай ті-компанії, це були е, компанії Аврора, це були конференції там, де саме потрібна була інфекціоніста для лікарів участі. І саме тоді я почав е, про ковід розповідати. Тоді була більш потрібна людям інформація з приводу практичної сторони цього всього. І саме тоді я почав свою лекторську діяльність. Напевно, ті емоції, які були до самого виступу, вони були, напевно, найважчі. Коли ти вже почав виступати, почав вже розповідати, ти бачив захоплення людей, то, в принципі, ти вже е, був набагато спокійніше. А до виступу трошки був певний мандраж, старався знайти якусь точку в залі, щоб кудись дивитися, де, щоб не збитися. Але, в принципі, коли бачив зацікавленість людей, тоді вже і трошки мандраж цей проходив. Онлайн виступ набагато простіше.
Ти можеш, ну, ти не відчуваєш оцього погляду багатьох людей. Тобто навіть якщо це якісь веб-камери, то немає такого емоційного навантаження на, на це все. Вони змістовні, вони, е, джерела інформації, які я використовую, вони сучасні. Ці е, вебінари, вони можуть допомогти дізнатися більш сучаснішу інформацію, не ту застарілу, яка раніше використовувалася. Підходи лікування так само нові, вони змінюються постійно, і я слідкую за цією тенденцією, тому саме вони є найбільш актуальні. Під час огляду ротової порожнини стоматологи можуть побачити дуже багато інфекційних і неінфекційних проблем, з якими варто розуміти, як правильно справлятися. Наприклад, якщо стоматолог бачить ознаки наявності білого такого нальоту на ділянці щік, і він погано знімається шпателем, можна запідозрити варіант кіру, і пацієнта варто направити до інфекційного стаціонару. Цей висип може з'являтися, плями Копліка вони називаються, і вони з'являються десь за два-три дні до початку висипів. Це важливо, так як ми можемо попередити розвиток інфекційних захворювань і епідеміологічного цього поширення. Також, чим трапляються стоматологи, це так званий ПФАПФА-синдром, це явище афтозного стоматиту рецидивуючого, найчастіше це виникає у дітей. З'являється висока температура, і воно протягом певного періоду часу тримається п'ять-сім днів, і воно з'являється один раз на місяць. Тобто, якщо пацієнт однозначно говорить про такий анамнез, особливо діти, в яких з'являється явище стоматиту, воно рецидивує, рецидивує з певною періодичністю і певну кількість часу воно знаходиться, то варто запідозрити саме цей синдром і направити до, до хворих до педіатрів. Тобто не потрібно в цій ситуації місцево це все лікувати, використовувати різні варіанти болтушок, так як ми можемо просто задавити процес, і діти найчастіше, або ті самі дорослі, які можуть це все мати, вони можуть тяжкіше потім в подальшому переносити, тобто якщо є такий анамнез. Також важливо знати про поняття лейкоплакія. Волосиста лейкоплакія, лейкоплакія язика – це хворі із ВІЛ-СНІДом. Тобто це вже хворі з четвертою клінічною стадією, з СНІДом, синдромом набутого імунодефіциту людини, і маючи певний характер наявності на язику таких елементів, можна запідозрити саме варіант ВІЛ-СНІДу, відправити пацієнта куди потрібно, або в стаціонар ВІЛ-СНІДу, то не стаціонар, а саме до інфекціоніста, або направити до сімейного лікаря на діагностику. Крім того, важливо, якщо бачить пацієнта виражений кандідоз ротоглотки, щоб це так само повністю вся ротоглотка вкрита грибковим ураженням, так само варто запідозрити ВІЛ-інфекцію. Якщо ми говоримо про Банальні там якісь респіраторні або сезонні варіанти інфекцій все одно ж приходять до стоматолога з наявністю певних висипів або на слизових ротоглотки, з наявністю тої самої ангіни. І пацієнтів так само потрібно розуміти, куди правильно перенаправити. От, наприклад, наявність певного нальоту на слизових, це не однозначно означає, що у пацієнта є ангіна. Тобто це потрібно правильно диференціювати, але е, це вже стане дзвіночком для того, щоб лікар-стоматолог, по-перше, зараз не заразився і не приймав саме такого пацієнта, який має певні клінічні такі прояви. Тобто, як так само сказав за кір, е, так само сказав за пацієнтів з ангіною, його, їх не варто пацієнтів з гострим інфекційним захворюванням просто в цей період приймати. Пацієнти з коронавірусною інфекцією так само їх не варто в гострий період приймати, навіть маючи маски, маючи певний захист, все одно може відбутися зараження за рахунок такого близького контакту, контакту з слизовими. Тому стоматологи повинні бути дуже-дуже з приводу цього обачні. Важливо дотримуватися правильної обробки інструментарію, так як з тим, що приходиться стикатися інфекціоністу, це випадки захворювань на гепатити за рахунок неповної обробки інструментарію. Контролювання цього самого процесу він повинен відбуватися незалежно, чи це приватна, чи це державна клініка, це все повинно так само робитися. З приводу висипів ще хотів додати, якщо пацієнт взагалі має якийсь незрозумілий тривалий висип, його однозначно потрібно направити, скерувати його до сімейного лікаря для того, щоб в подальшому правильно сформувати цей діагностичний ряд. Так само явище афтозного стоматиту, воно може бути рецидивуюче. І пацієнти так само звертаються до стоматолога за рахунок того, що вони мають біль язика, можуть мати, можуть біль е, слиз, за рахунок е, запалення слизових. І так само це лікується періодично якимись там болтушками. Правильно в цій ситуації буде знайти безпосередню причину, тому як часто це може бути якісь варіанти анемії, якісь варіанти злоякісних захворювань цьому всьому можуть протікати. Або якісь, наприклад, виразки в ротовій порожнині, вони так само можуть бути варіанти якихось злоякісних процесів. Якщо це е, просто спеціаліст стоматології терапевтичного профілю, однозначно відправляти до або консультуватися з колегами. Це так само дуже важливо, консультуватися зі своїми колегами, отримати думку альтернативну з приводу тієї чи іншої ситуації. Не потрібно бути впевненим точно в всьому. Впевнений лікар в всьому, я вважаю, що це лікар не зовсім він правильний. Я навіть маючи певне впевненість в цьому, я зайду перепровірю цю інформацію і потім однозначно буду говорити на ці питання. Тобто впевненість потрібно чимось аргументувати. Якщо ви впевнені в своїх діях і ви це все аргументуєте чимось, відповідно, тоді впевненість вона розумна. Я порадив книгу «Смертельно небезпечний вибір» Пола Офіта. Я не хочу образити всіх стоматологів, що вони там проти вакцинації, але саме ця книга, вона допоможе знайти ключ до розуміння самої вакцинації, і більше людей, більше стоматологів буде саме за вакцинацію.
Ніколи за цим не задумався, хто найкращий. Авіценна <laughs> ще тоді, тоді, тоді. Рухайся швидше, будь впевненіший, нічого не бійся. Головний мінус – це професійне вигорання. Багато чого ти бачиш, дає це вигорання. Головний плюс – ти допомагаєш людям, допомагаєш людям знайти відповіді на питання, які вони самі точно не знайдуть. Чесність, порядність, людяність. Аускультація легень, напевно, і огляд ротової порожнини. Це ступор. <laughs> Це лікар, який використовує захист особистий. Бо поганий лікар-інфекціоніст не використовує захист і помре. Скільки мені ще тут лежати? А це серйозно, а це лікується. Приходиться, але не завжди з задоволенням, того що я знаю більш по своїй галузі, а можу звертатися з, з різними іншими, навіть стоматологи можуть звертатися, що робити, хоча я там дуб-дубом. <laughs> Я думаю, це нейрокардіохірургія. Тут потрібно багато часу для того, щоб провести операцію. Фізіотерапевт, можливо. Ну, взагалі, медицина, вона складна штука. Ну, факт, це заробітну плату платять, ну, фактично це безкоштовно, так. Тобто це за рахунок оплати ен ес зе у, так це безкоштовно. Якщо нічого не зміниться в медицині, то не дуже хотів. Багато чого залежить саме від кожного особисто. Тобто, якщо ти просто рівненько сидиш на попі, то ти нічого не здобудеш. Хотілося, щоб вона змінилася б на краще, або взагалі хоча б залишилася. Але вона, я сподіваюся, якщо залишиться, то основні підходи в будь-якому випадку не будуть змінюватися. Епідемії або пандемії, вони кожні десять років виникають, вони так само будуть. Тобто інфектологія не повинна кудись дітися. В якійсь мірі це можливо, взагалі можливо це зробити, але комплайменс пацієнта налаштувати роботи точно не зможуть. Робочі будні змінилися в емоційному плані. Важко було спочатку зрозуміти цю всю ситуацію, важко було зрозуміти, як правильно далі робити, як правильно діяти. Хотілося, щоб е, дружина і дитина були в безпеці, щоб виїхали, але вони залишилися. Я думаю, поступово е, люди починають до всього звикати, так само і до, ці, до цього повномасштабного вторгнення почали звикати, е, до цих всіх подій. Звичайно, емоційно було важко і старалися, е, кожен старався допомогти, кожен старався забезпечити якісь е, Для перемоги, для нашої. Я пам'ятаю, тільки почалася війна, ми одразу зібрали з цього відділення все можливе, що було, одразу повезли на собор. Потім були певні збори, там знайомих, що пішли воювати. Так само ми робили збори повністю, амуніцію, це все збирали на це кошти. Це, напевно, допомагало відчувати, що ти причетний до цього всього, що ти надаєш певну допомогу в цій ситуації. І саме це, напевно, допомагало далі рухатися. Поїдемо на море. Поїдемо на море, сядемо на машину. У нас була традиція кожного року їздити в Бердянськ. Просто сіли на машину, поїхали на три дні в Бердянськ поїхали, відпочили трошки, повернулися назад. Це найбільше така, найбільше бажання, яке виникає.